Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 14 травня 2025 року. Всім вітання з Кельну. Я їду зараз з навчання німецькій мові і вирішив записати для свого щоденника невеличке буквально відео таке. Цінуйте ваше життя. І цінуйте, і будьте вдячні за ті дрібниці, які посилає вам життя, вища сила. Я вдячний Богу, що я можу, дорогі друзі, бути самим собою. Як гей у цьому чудовому місті Кельн я навчаюся і їжджу у жіночому одязі, такому андрогінному. Мені стало цікаво поекспериментувати, а як це носити бюстгальтер. Я також ходжу на пари і їжджу в транспорті, ходжу в магазини, також з імітацією жіночих грудей. Це експеримент психологічний. Для мене є важлива увага чоловіків. І я вчуся тут в школі іноземних мов в одній з самих важких, без перебільшення, міста Кельн. І це навчання настільки важке, дійсно, дійсно, дуже важко вчитися німецькій мові. Величезний темп, пропустити одне заняття тут, не прийти на пару, і людина, навіть яка мову німецьку вже вивчала, ті такі в нас, не виходить його так просто тоді зрозуміти і наверстати самостійно. Вчителі дуже гарно пояснюють матеріал. Вони викладають німецькою мовою і трішки можуть пояснити англійською, але переважно німецькою. Це настільки цікаво, професійно у них виходить. І є, звичайно, прогрес. Зараз йде підготовка до екзаменів, точніше до екзамену заключного А1 рівня для початківців.
Nächster Halt.
І цей екзамен буде складатися з двох частин.
Rossstraße.
І для мене це навчання, це випробування, тому що були ті дні, коли я пив знеболювальні ліки і їхав дуже хворим, коли в мене вже просто розкалувалася голова, було погано, але я їхав на пари і не пропустив жодного заняття з німецької мови.
Umsteigmöglichkeit zur Linie 147.
І, дорогі друзі, я почував себе ці дні погано, сьогодні вранці пив знеболювальне, але я пішов знову на пари, і я буду вчити в цьому житті. Я вирішив тільки дві мови – англійську та німецьку. Цініть, що у вас є, будьте вдячні вищим силам.